Максим, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Antihype. Сьогодні ви, на жаль, поступилися доволі непростому супернику, е, команді Діч з рахунком чотири два. Але перший тайм видався доволі напружений, у вас були моменти, і по першому тайму здавалося, що ви могли сьогодні вирвати перемогу. Скажи, будь ласка, що саме у вас, у вас не вийшло, на вашу думку?
Ну, по-перше, у нас не, не під'їхало декілька ключових гравців, але це таке. Е, Це життя, це аматорський футбол. А я гадаю, що не знаю, ми вийшли, ми вийшли з початку матчу якось вже у всередині якісь перегорівші, я не знаю. Ми вже це е, минулий матч так на нас е, відразився, я не знаю. Е, Як не, не було того запалу, який треба було, не було тієї гри, дуже багато індивідуа- індивідуальних помилок. Е, Не знаю чому. Е, Це дру- одне на одного наклалося. Я думаю, що е, перший тайм ми відносно провалили. Були моменти, але я вважаю, що перший тайм ми відносно провалили. Е, Ось. В другому таймі трохи, може, знайшли свою гру. Е, Забили два, гра- два м'ячі. Був пенальті. Якщо б забили пенальті, чотири три вже була б е, інша гра, але сталося, що сталося. Ми йдемо далі. Це футбол, тому е, не знаю, можу тільки подякувати команді суперника е, за гарну гру.
Скажи, будь ласка, хто, на твою думку, міг би сьогодні стати левом матчу?
Складно. Я вважаю, що команда, якщо грає погано, то грають погано всі гравці. Якщо грає е, гарно, то грають всі. Якщо виділити. Ну, не знаю, у нас в кожному матчі, я вважаю, Лев — це наш го- голкіпер Єгор Філоненко. Е, Це, ну, кращий гравець нашої команди, напевно.
Зрозумів. Добре, дякую. Успіхів вам надалі в чемпіонаті. Я думаю, що все у вас попереду.
Дякую.